Як допомогти татові та мамі? шосте квітня. У Мілани та Артура захворіли тато і мама. Як же їм допомогти? Перш за все, заварити смачний чай з медом. Мілана побігла на кухню увімкнути чайник, а її братик Артур почав діставати чашки з кухонної шафи. Скоро все було готово. Діти напоїли батьків чаєм, а самі почали прибирати в квартирі, поки тато з мамою відпочивали. Вони зробили так, як зробив би Ісус, допомогли тим, хто був хворий. А як ти можеш допомогти своїм батькам? Мій біблійний вірш. Не стримуй добра потребуючому. Притчі три двадцять сім. Моя молитва. Коли я бачу тих, хто потребує допомоги, їм, як і ти, Ісус, я помагаю скоро.